Також є ведуча християнської телепередачі «Віруй». І саме як перший раз озвучили ваші рідні.
Коли ми прийшли до Бога, і Бог став присутнім в нашому житті, ми, як всі люди, напевно, бо інакшого варіанту просто немає, переживали гоніння, найперше гоніння з боку наших рідних. Мама моя прийшла в церкву і залишилася одразу. Тато, це були тяжкі, тяжкі часи, але найцікавіший момент був з батьками мого чоловіка. Мама просто не могла примиритися з тим фактом, вони жили в селі, і це така ганьба перед людьми, що діти пішли до якихось баптистів. Вона дуже протестувала, геть не знала, що має з нами робити. Дійшло до того, що виганяла просто з дому. Так поїде чоловік в село, приїде, каже, мама вигнала. Наговорить, накричить. Ми беремо малих дітей, у нас же тоді діти малі народилися <laughs> після дівчат, їдемо в село. «Ідіть геть, ідіть геть від мене», казала мама. Ми казали: «Мамо, ні, ми не підемо, бо як ми підемо, що ви без нас зробите? Ви вже старшого віку, ви без нас не впораєтеся. Що ви будете тут робити? Все, що треба, на городі, в хаті, все, що треба, ми будемо робити. Я вам нічого не дам». Ми кажемо: «Та й не давайте, мамо, нам нічого від вас не треба. Ми молимося за вас, щоб Бог вам дав здоров'я, дбав. Ми все, що нам від вас треба, щоб ви жили, більше нічого, щоб вам було добре». Мама зрозуміла, що перший етап війни вона програла. Нас від Бога не відверне, ми тримаємося Бога. І мама одного разу, коли ми приїхали, сказала: «Діти, робіть собі, що хочете, вірте, як хочете, лише я вас прошу, нікому не розказуйте». Ми усміхнулися і нічого їй не відказали. Знаєте, в чому парадокс? Я кажу, Бог має почуття гумору. Наступного дня виходила перша програма «Віруй», яку я веду. Коли ми наступний раз приїхали до мами, мама нас зустріла таким дивним, лагідним голосом і каже: «Діти, знаєте, що було? Іде мама з церкви, а до неї сусідка кричить: „Наталко, Наталко, а то твоя невістка по телевізорі виступає?“ Мама: „Я не знаю». І виявилося, що якщо по телевізору виступає, ніхто з сусідів не протестував, казав: «Так файно говорить». І так поступово, поступово мамине серце почало м'якнути, і нарешті дійшло до того, що коли якісь сусіди там щось проти віруючих говорили, мама казала: «Навіть нічого не говоріть, то святі люди. Я якби була молодша і жила в місті, я би ходила з ними в їхню церкву». Ще скажу за свого батька, бо, можливо, хтось з вас молиться за рідних своїх і роки молиться, і не бачите змін, і думаєте, що нічого не станеться. Наше діло молитися. Бог вміє робити свою частину роботи. Дозвольте, робіть свою, а йому дозвольте робити свою. Моя мама приймала водне хрещення в один день з моїм чоловіком.
Мій тато прийняв водне хрещення того самого дня, але з різницею 18 років. Я не вірила, що він буде спасений, чесно. Я казала: "Боже, я знаю, що ти можеш спасти всіх, але я не вірю, що може спастися мій тато, поможи невірству моєму". Минуло 18 років. І найцікавіше, що мій тато приймав водне хрещення в один день з нашим найстаршим сином, своїм першим внуком. Господь вміє нас дивувати, дорогі. І ще на закінчення. Пригадуєте, я казала, що про Бога нам ніхто не розказував, і просто Бог почав сам турбувати мене вночі. Це було не просто випадок і не просто якесь унікальне чудо. Вже коли в церкві була наша сім'я, і мама, і багато з маминої родини, бо вони почали так навертатися один за одним. Я читала 20 розділ книги «Вихід», знайомі, мабуть, вам слова, що милість Господь над тисячами родів тих, хто боїться Його імені, Його шанує. І зателефонувала до мами і кажу: "Мамо, слухай, а може, в нашому роду були якісь віруючі, що так по твоїй лінії всі почали Бога шукати?" І мама мене приголомшила. Мама сказала: "Та мій дід Дмитро був євангеликом. Мій прадід був віруючим. Потім втратилося ці покоління. Але як ви гадаєте, він молився за своїх нащадків?" Молитва, жодна молитва намарно, намарно не лунає. Бог чує кожну молитву і на кожну може дати відповідь. І коли згодом мені, знаєте, як то часто закидали, куди ти пішла, віру батьків зрадила, я казала: "Що ви, я віру свого прадіда зберегла". Тому довіряйте Богові, тримайтеся за Бога, і хай Він пише поему вашого життя.